Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб його видати їм. Почувши це, вони зраділи, обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху. Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху. І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12. І коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що є зі мною, зрадить мене. Вони засмутилися один по одному, почали його питати, чи це я? Він у відповідь сказав, відповів їм: один з 12, що вмачає зі мною руку в миску, син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, розломив, дав їм, кажучи: беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, роздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду виноградного, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім. І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору. Сказав їм Ісус: всі ви спокуситеся, бо написано: удару пастиря, вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї. Петро сказав до нього: хоч і всі спокусяться, та не я.
Відповів йому Ісус: істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ж ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. Та він ще більше твердив: хоч би мені прийшлось з тобою вмерти, не відречуся тебе. І всі говорили так само. <clears throat> Прийшли вони на те місце, що зветься Гетсиманія, він сказав їм, своїм учням: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв зі собою Петра, Якова, Івана і його, став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: душа моя смутна аж до смерти, лишіться тут і чувайте. Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб як можливо минула його ця година. І мовив: Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, але що ти. І приходить і знаходить їх у сні, каже до Петра: Симоне, ти спиш, не міг ти чувати ні одної години, чувайте. Моліться, щоб не війти у спокусу, дух бадьоре, але тіло кволе. І знову відійшов, молився та говорив те саме слово. І, вернувшися, знову знайшов їх у сні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відповісти. Вернувся він і втретє каже їм: усе ще спите і спочивайте. Годі прийшла година, ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставаймо, ходімо, зрадник мій наблизився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє Євангеліє достатньо довше. Ми його читаємо цей вівторок м'ясопусного тижня, вже не так далеко до Великого посту. Євангеліє чим цікаве? Цікаве воно тим, що воно таке переплетане всіма різними подіями. Описується про зраду Юди, описується про Тайну вечерю, описується про відречення Петра, про терпіння Христа, про Його молитву в оливному Гетсиманському саді. Дуже багато всяких граней. І це щось подібне на життя кожного з нас. Життя є достатньо багатогранне. Так само, як і кожна людина є багатогранна. Звичайно, комусь надаємо титули, хтось добра особа, хтось зла. Сказати про нас добрі ми особи, злі, та є й щось і добре, і не до кінця добре. Подивитись на життя кожного з нас. Різні події діються. І добрі, які ми назвемо, і не до кінця добрі. Все щось діється, все щось відбувається. Але тут є дуже важливо пам'ятати, все, що діється і відбувається, не відбувається припадково. За всім стоїть Господь. І та картина, що сьогодні ми чули з Євангелія Марка, вона не була нічого припадково. Немає нічого Євангелії припадково. Так як ми бачимо ікони в нас в храмі, ікони відображають явління Бога, так і кожне слово в Євангелії можна назвати іконою, бо вона відображає кожне слово явління Бога. І так само в нашому житті ніщо не дається припадково. Все діється в промислі, в задумі Божому. І в нашому народі це не раз так кажуть. Нема зла, щоб не вийшло на добро. Те, що я називаю тепер злом, остаточно в Божому задумі може вийти найбільшим благословенням. Те, що для себе я уявляю тепер якоюсь важливою річчю, користю, потрібною, потім бачу, воно нікому не буде важливе і потрібне. Тому є важливо споглядати на наше життя як те, що дав мені Господь. Розуміти, що кожну подію, ситуацію, обставини посилає нас Господь. І посилає з одною ціллю, щоб нас освячувати і спасати. Через кожну подію Бог діє. Це як я сприймаю це, моє сприйняття. Посадіть 100 людей, художників, що малювали цей храм. І що буде? 100 різних картин. Той самий храм, деталі ті самі. Зробіть фотографію. Це те саме. Але кожен намалює як? По-іншому. Чому? Тому що кожен з нас, хочемо ми цього чи не хочемо, сприймає по-іншому дійсність. Не такою, як вона є, але то, що ми чуємо. Я сьогодні кажу якесь слово. Кожного з вас питайте після літургії, про що владика говорив, кожен скаже щось інакше. Чому? Тому що кожен пропускає через себе. Тому наше світло сприйняття – це наше світло сприйняття. Ми світ сприймаємо по-своєму. Але остаточно за всім стоїть Господь, який з любові дає і посилає нам все в житті. Амінь.